Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день!
Діти, послухайте, будь ласка, віршик. Гляньте, вийшла, як жива. Наша баба снігова стала на сторожі біля огорожі. Баба віника тримає, горобців ним відганяє. Навіть кури ходять тихо, бо стражаться сторожихи. Малята, так про кого віршик? Про сніговичка. Малята, до нас завітав веселий сніговичок. Я веселий сніговик, до морозу змалку звик. Очі чорні, дві вуглинки, губи з ягодок, калинки. Льодяне у мене серце, замість шапочки ведерце. Тіло в кулі сніжні збиті, шия шаликом обвита. Діти, сніговичок приніс нам картину, давайте розглянемо її. Яка пора року зображена на картині? Яка погода взимку? Що лежить навколо? Який сніг? Білий, пухнастий, холодний, легкий. Як одягнені діти? Що вони роблять? Малята, послухайте, будь ласка, розповідь. Настала зима. Випав білий, пухнастий сніг. Він вкрив все навкруги, землю, дерева, кущі. Діти каталися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпили снігову бабу. Дітям було дуже весело. А тепер, малята, пограємо в гру «Скажи ласково». Сніг – сніжок, зима – зимонька, рукавиці – рукавички, сонце – сонечко, вітер – вітерець, санки – санчата, шапка – шапочка, діти – дітки, діточки. Малята, сніговичку вже час збиратися додому. До побачення, сніговичок, до нових зустрічей!